Доброго дня, любі дітки! Пропоную вам за допомогою мнемотехніки вивчити дуже цікавий та веселий віршик, який має назву «Білий котик». Ось послухайте, я зачитаю. Білий котик спав на лаві серед нашого двора. Прилетіла чорна гава та як крикне раптом кар. Кіт прокинувся, злякався, та в димар на хату скік. Здивувалась чорна гава. Де ж це котик білий зник? Сподобався віршик? Тож давайте вивчимо. Білий котик спав на лаві серед нашого двора. Прилетіла чорна гава та як крикне раптом кар. Кіт прокинувся, злякався, та в димар на хату скік. Здивувалась чорна гава. Де ж це білий котик зник? Давайте повторимо ще. Білий котик спав на лаві серед нашого двора. Прилетіла чорна гава та як крикне раптом кар. Кіт прокинувся, злякався та в димар на хату скік. Здивувалась чорна гава. Де ж це білий котик зник? Діти, сподіваюся, що сподобався вам віршик, а я говорю вам до побачення та до нової зустрічі!